Коротше, як тільки ми сюди заходимо, ми бачимо тут автомат зі снеками, якісь рандомні голови. Нібито це, не знаю, перуки чи просто статуї для красоти, не знаю, тут справжні манікюрні столи. Але вони дуже старі, точніше, їх створили дуже давно. Не знаю, в якому році, може, в дві тисячі п'ятому. От, і там є якісь анімації, але вони зараз не дотягують до адеквата. І оці штучки, що тут на горі стоять, це просто оверлей, типу як у Клавдії, чи ні, у Клавдії, як її там у Поліни. Якщо хтось побачить її нігті, <laughs> а вона їх якраз заховала в спідницю, ну неважливо. От, і тут, типу, така манікюрна штука, тут, типу, така педикюрна штука з ваннами для ніг, тут можна собі зробити каву. І, не знаю, всякі рандомні штукенці, я не знаю, чого. Тут відкриті штори, вони мають бути тут спеціально закриті, тому що я не знайшла підходящі двері для цього туалета. І довелося тут штори штори, щоб ніхто не бачив, як люди какають. От, потім з цього боку це просто крісла, але на них ніхто ніколи не сидить. Але вони виглядають як фени. А тут відбувається перевтілення сімсів, які приходять сюди. От, тут колись потім будуть продаватися всі ці косметичні вироби, щоб якось прибуток доставляти, але поки що прикол такий, що цю Клавдію, ну я типу переосмислила трошки цю <clears throat> всю ідею, що Клавдію, коли спотворили в цьому салоні, вона виступила з таким проєктом, що давайте краще робити е, навчання для підлітків, щоб вони, ну типу, я буду, наприклад, керувати цим закладом, він буде неприбутковий, і я понанімаю купу підлітків з свого сусідства, щоб вони мали змогу навчитися якимось скілу. Мене це надихнула ця Віка, тому що у неї бажання всього життя — це вивчити там по п'ять скілів чи що. Коротше, ні, вивчити всі бізнес-скіли у неї бажання. І я вирішила, що вона почне це робити з цього закладу. Раз вона подружка цієї е, Полінки, то її сюди запросили на роботу. Ну, і оцю запросили сюди на роботу, тому що вона дуже любить моду, як можна по ній сказати, але вона тільки вчиться любити моду так, як ми любимо моду, тому вона трошечки хаотична. Але в неї є свій стиль. Це просто е- відвідувач.
Ну і от так от. Вони отримують найнижчі зарплати, але, коротше, оці дівчатка вже мають цей е, бронзовий бейдж. Оці ще не мають. Але дуже цікава річ, то що у неї зарплатня двадцять три, а у неї двадцять шість. Можливо, це обумовлено тим, що Поліна тут раніше працює, типу, давніше працює, але я не знаю. Так от, починаємо наш день. Я поставила сюди телек, щоб сім'ї частіше тут сиділи, тому що всю гру вони просто... Ви можете заспокоїтись? В минулий раз, коли я тут була, вони просто всі стояли тут і обирали щось. Ха! Походу, воно якось корелює з тим, хто тут працює, вона може бути манікюрщицею. Бо минулий раз щось я намагалася в це пограти, і у мене нічого якось не вийшло. Клас, тут навіть є анімація сидіння. Бо коли я це тестувала просто з двома сімами, то... Окей. То тут просто хтось сів і навпроти цієї дівчини, і вона, виходить, що робила ті самі дії. Де? О, о, вона свою рідну матір стриже. Що з цього вийде? Останнім часом просто сіми перетворюються на якихось уродів, типу їм, їм або, або на лисо побреють, або зроблять якусь дивну штуку з обличчям, але вони вже потрошечку вчаться, ці підлітки, і у них все виходить добре. Клас, воно реально працює, але тільки якщо ти... Тільки якщо ти, напевно, іграбельний сім. Дивіться, блін, це реально класна анімація, і вона робить. Типу, функція не анімація. Анімація дуже незрозуміла. От, ну і тут нам пропонують змінити її вигляд, але я цього робити тут не буду. Але я зроблю їй манікюр, раз вона вже сюди прийшла. Ну і підніми, будь ласка, руки, щоб я бачила. М-м. Це занадто fancy для неї. Stay tuned.
Каратюсінькі ногті вона собі зробила. Блін, клас, я не знала, що воно так працює. Я просто в захваті, нам потрібно розширяти штат. О, о, Дакота пала жертвою хренового, е, як цього практиканта в макіяжі, але, ну блін, їй личить. Нога Поліни вітаю вас у салоні краси. Сьогодні з другий день салоніння краси. Їм потрібно найняти нового працівника, тому що з якоїсь причини Клавдії здається, що існуючих працівників малувато. І я хотіла би ще, щоб обидва ці столи були зайняті працівниками з манікюру. Чисто для масовки, щоб воно якось виглядало презентабельно, бо поки що, знову ж таки, вони бігають як придурки туди-сюди. І, ну, не схоже це на справжній салон краси. Не знаю, чи воно буде схоже на справжній салон краси, якщо це гра в Sims. Плюс не то, щоб я сильно ходила по салонам краси. Ми вибрали нашу жертву якогось хлопчину з коротко підстриженим афро. І всаджуємо Поліну за цей столик, щоб вона зробила комусь манікюр. І одразу ж приходить якась сімочка, і вона просто в захваті від того, що відбувається, тому що в неї зірка над головою засяяла. А Клавдія, як завжди, не відліпає від дзеркала, тому що вона сподівається, що сьогодні якесь свіже м'ясо прийде до них в заклад, і в неї буде ще одне побачення. Клавдія якраз обговорює з новеньким його зарплатню і музику, яку вони збираються увімкнути тут для відвідувачів. А Поліна там сидить і чекає, коли хтось захоче зробити манікюр. І щось ці всі стилісти просто стоять, як не знаю хто, навіть не кожен біля свого стільця. І всі офігівають від Клавдії, як завжди, всі чоловіки. О, а он і її колишній теж про неї думає. Як можна про неї не думати, якщо вона розмахує своїми принадами тут на весь салон, а вона думає тільки про гроші. Але ж старого друга треба і привітати, тому у них така тепленька зустріч. Поліна поки що чилить, там треба було хоча б кофійку взяти. От, і що, наш пацанчик нічого не робить, чомусь просто спілкується з відвідувачками. О, походу, Джиммі зараз буде стригти свою знамениту прическу. І він щось захотів, тобто він вже прийняв рішення підстригтися і усівся в це місце. Тобто це у них як зал очікування.
Тобто вони все-таки використовуватимуть ці крісла колись. Але мене все ще дратує, що вони стоять в проході і оруть. Типу, come on, тут місце для релаксу, а не для ваших дивакуватих танців. Мені довелося зафорсити T R R на Поліну, тому що вона не хотіла вставати за цього столу, хоча до неї ніхто і не підходив, і я що-то не розумію, як це працює. Воно вроді працювало, але тепер воно чомусь не працює. Боже, що, що робить Клавдія, чому вона оре? Вона хоче звільнити Віку? Ні, там, типу, повернутися до роботи, але чому це так грубо? Клавдія ніколи б не орала на Віку. І взагалі на своїх працівниць, тому що вона дуже добра і розслаблена людина. Ну, я сподіваюся, що святий резет все виправить. Да, Віка абсолютно нічого не зрозуміла і просто радіє бути тут. А Джиммі вже дорвався до свого стульчика, і зараз Поліна буде робити на ньому всякі волшебні штуки. Я не знаю, що вона з ним зробить, але сподіваюся, що нічого поганого. Клавдія не може протистояти шаленому бажанню викидати сміття, це її базовий інстинкт, крім як дивитися в дзеркало. О, господи, Джиммі, мені дуже шкода, але тепер ти скінхед, або хлопець, який не вилікувався від раку. Або навпаки вилікувався, але за яку ціну? Тож, наступна жертва Полінки – це її тато. Сподіваємося, що він переживе цей мейковер долі. А Клава вже робить зауваження хлопцю за те, що він просто на роботі байдикує. Так, ну що ти там з тобою зроблять? Зараз, мабуть, намалюють якусь огромну губяху на все лице. Ні. Ну, то й пощастило, то й пощастило, що ти родич, власниць цього салону. Боже, бідолашний. Міг би закінчити, як оцей хлопець зліва. О, Клавдія хоче виправити ситуацію, яку зробили з ним. Каже, дивися, Ліліана. Ліліана – це подруга в шляпі. Як треба працювати. Ой, мамочки. Зараз щось придумаємо, можливо, зробимо іще більш, не плач, більш гарний вигляд, ніж той, в якому ти прийшов перед тим, як ми тебе спотворили і перетворили просто на посміховисько перед всім. Шановні глядачі, зараз послідує демонстрація моїх навичок з перевтілення сімів. Я працювала із тим, що у мене було, і вважаю, що досягла найкращих результатів. Тож Клава хвалить Полінку за те, що вона така хороша її подружка, і що вона мама, мама-подружка, і у них взагалі там стосунки десять із десяти. Е, що та Ліліана чекає непонятно чого, ми її заресетимо. Ой, ще один хронічний викидач сміття заступає Клавдію, поки вона слухає музончик посеред свого салону. Сір щось собі вибирає з автомату, якісь чіпсики.
Ліліана уродує якусь чергову подругу, походу, це та, хто любить перекидати смітники людей, які нічого їх не зробили, просто тому, що вона вредна. Лера, здається, її звати. А зірочки все підіймаються. От этот Ясунь, який в чорному костюмі, він взагалі такий неприхотливий, він ніколи не виділиться, нікому не робить проблеми. Він просто стоїть і працює. Не то, що та Ліліана, яка постійно ресетиться біля стола, або Віка, яка там щось відходить і починає глючити. Ні, це самий hardworking чувак на світі, ще й не ізуродував цю жінку, а зробив її презентабельною. Клавдія, як завжди, біля дзеркала. <laughs> Той хлопчина не може тримати свій прикол в халаті, <laughs> в кімоно. Окей, у нас сідає сонечко, і салон забарвлюється прекрасними золотими відтінками. Окей, зараз буде відбуватися манікюр. А манікюр не відбувся, тому що по непонятним причинам ця вся діч тупо відмовлялася працювати. Потому що apparently у Поліни шило в одному місці, і вона не може усидіти однієї секунди і постійно навіть не ресетиться, а просто встає, навіть, навіть типу помилку не вилітає. Ну, буде сидіти без нігтів, що я можу вам сказати. Сюди приходять люди, щоб похавати чіпсів. Отак от. От починається другий раунд. Тепер у нас ще нова жертва Віка, яка теж підверглась багу жопному шилу, і вона теж не може усидіти на місці, і вони постійно щось там ресетяться, ресетяться, не можуть ніяк зустрітися за цим столом, і це вже тупо цирк у мене на цьому моменті нуль сил, щоб щось далі з цим робити. Віка он теж уже здалася. Клавдія всіх виганяє з салону, тому що вона вже засмерділася і дуже сильно хочеться обмазатись мочалкою біля раковини. Але дехто з сім'їв не дуже хорошо розуміє команду і просто вибігають з кімнати і закриваються в туалеті. Ну, їх рятує дзвонок від Клавдіного ухажора, з яким вона потім піде в магазин. І всі знають, чим це закінчиться. Ну, з попереднього відео про Клавдію та її побачення. Починаємо наступний день з того, що випендрюємося перед дзеркалом прямо як мама. І вона чекає, поки прийдуть ці лоботруси, лоботряси на роботу. Бо там, здається, дві дівки вчора там отримали знаки, знаки від знаки, і треба їм повисити зарплатню. Бо інакше вони розпсихуються і уйдуть. Це саме, саме головний урок з цього відео. Повишайте зарплатню своїм сімам, коли вони щось нове вчать, інакше вони психануть і скажуть вам до побачення. Навіть якщо це ваші ліпші друзі, як в випадку тут у Вікі і Поліни.
А Віка пішла знову ресетитися зі стола.
Lonchi Watava.
Зараз вона встане і скаже, ну його нахер. Угу.
Ase group Falashi?
І що цей хлопець хоче щось купити, коли він там ходить загублений, то треба йому щось підказати.
Aka.
І він, блін, він хоче купити манікюрний набор для манікюру, тому що він поняв, що з таким салоном йому ніколи не зроблять ноготочки, якщо всі продовжать ресетитися.
Machkala.
Crunkly.
Він обирає собі набір, і Клавдія сидить і думає, скільки вона заробить з цього грошей. Я спеціально поставила найнижчу ціну у цих штук, але поставила її як найдорожчий об'єкт, тому сіми, типу, дивляться, але не купляють. Бо це все-таки у нас некомерційний проєкт. І Поліна погнала Віку сидіти за манікюрним столом так, наче вона тут бос, і так, наче Вікі не насрать на це, і вона зараз не ресетниця. А це кара. Насправді це не кара, це просто звичайний рух Поліни. Вона так друзів заводить. А тут наш новий працівник, чорний тіп, ізуродував чергову жертву. Тут я вирішила зробити якесь промо-фото цього закладу, або просто розвісити десь фотографії, щоб типа, ви, ну, здавалося, ніби тут хтось працює, тобто, що, що це все люди, які фотоються на роботі, і потім ці фотки будуть або у Віки, або у Поліни. Вже потемніло. О, лисик Джиммі прийшов собі робити наращування волос. Блін, Віка, що ти накоїла? Клавдія психанула і вирішила сама людям вже робити манікюр, тому що з такими роботничками, які постійно ресетяться, діла не буде і їх скоро прикриють нафіг. Тому вона вирішує взяти все в свої руки. От ви уявляєте, щоб мер вашого міста робив манікюрчик? Хороша попитка, Ліліана, але ми всі знаємо, що ти щас встанеш оттуда. Угу, пока. Ця бабуська просто приречена сидіти тут і чекати, поки хтось до неї підійде, але ніхто до неї не підійде.
Soka Tonkal.
Ладно, підійшла Поліна, але не похоже, що вона щось...
Shonid.
Ні, вона збирається щось робити.
Hmm.
Гляньте, вона навіть не заглючила.
Hmm. Boblaki Jo.
Походу, дійсно можна лише керувабельними сімами користуватися цим столом.
Hmm.
О, Клавдія знову сорвалася і почала сміття збирати. Ліліана дивиться, мені здається, що їй так прикро, що вона не може робити ці манікюри. Це просто парить свої колготи.
Hmm.
Це Кайлін.
Fasho.
Кайлін?
Ravala.
Так, Кайлін, вона стандартна сімка, і вона розрушила сім'ю. Чи щось таке.
Da? Sugana Manusha.
Блін, Джиммі, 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 що з тобою зробили, чел? Господі, ти напугала Ліліану. Капець. Зато волоси наростили. Блін, Ліліана в шокі. Тут, ну, тут не хватає звука Спанч Боба, типа та, та. Чому у неї вії на сукні? Це схоже на вії. В сімс два є вії. Хоба! Ну, ти ще все одно встанеш, що ти туди пішла. Могла б уже одразу заразитися. Я ору з того, що Калін спочатку парила свої колготи, потім просто сидить з витягнутою рукою. Боже, ну і зачіска у цієї подруги, їй потрібні послуги наших передових парикмахерів.
Вже наступний день і дівчата тренуються одна на одній робити цей манік. Я поняла, що щоб ця штука працювала, потрібно зробити селектаблом персонажа. І, на жаль, тоді він не буде рахуватися як робітник і не буде заробляти гроші. І може піти, коли йому заман... Ні, ну він не піде, тому що він зараз selectable, але може все-таки, якщо йому сильно щось не сподобається. І це єдиний вихід. Просто іноді цих дівчаток робить селектаблами, щоб вони робили манікюр. Хоч так це виглядатиме як по-справжньому манікюрний салон, а не клуб любителів сісти і встати зі стула. І все, Віка заразом отримує такий гарний мейковер від своєї подруги Ліліани, яка взагалі не соромиться оверюза тіни для обличчя, для обличчя, для повік. Тому що ви бачили її маму, у неї взагалі така генетика, що у неї повіки на все лице. Зараз обираємо нігті цій Віці. Я хочу їй зробити якісь фіолетові, щоб під топік підходили. Це чудово, це прекрасно. Це ракета і пушка, правильно Ліліана каже. Ну, на даному етапі вже всім абсолютно байдуже цей манікюр і цей салон, тому що по телеку йде якийсь, не знаю, останній герой. Що там з пальмами. І тільки Поліна, яка хоче завести собі друзів, тут харасять працівників. Тут залишилось два чоловіка, два хлопця, і вона колись, до речі, западала на от этого темненького. І, може, вона там спробує з ним якось подружитися, чи, чи можливо, навіть щось більше. Ну, тут уже всім пофіг. Вон Клавочка собі зробила кофійочок, наконець-то, в той кавовій машині, біля якої всі стояли, але ніхто так нічого й не купив. По телеку якраз показують «Я робот». Поліна продовжує харасити своїх подружок, щоб встановити домінацію. Щоб всі бачили, чия це територія. Тобі не стидно? Поки наш новенький зараз забочить когось, якусь бідолашну жертву. Джиммі вже, походу, смирився зі своєю участю, сидить там, просто чилить, парить ноги. Дивовижно. Я не знаю, хто навіть більше в шоці, ця жінка чи я з її мейковера. Фото на пам'ять. Яке не вийшло, але ладно. М, ти так класно получився на цій фотці, такий професіонал. Ну, звичайно, він не отвергне цей комплімент, він же ж не буде сваритися з дочкою власниці. Такі крики, ніби вони вітають Поліну, а насправді вони там вболівають чомусь по телеку. М, це музичний кліп. Але можна уявити, що вони просто дуже раді, що нарешті, нарешті хтось прийшов робити їм манікюр замість того, щоб сідати і вставати зі стула.
Ліліана все ще зображено дивиться, що хтось вміє робити манікюр, а вона не вміє. Ну, а ми поки просто телек можемо подивитися. Якась добра душа викинула в інтернет покращення якості відео пригод сімсів по телеку, і дуже багато людиногодин було потрачено на те, щоб зрозуміти, як вставляти їх в гру. Джиммі здався і просто з усіма парить ноги, він просто радий бути тут, бути сімом в цьому городі, в цьому салоні краси. Поки всі інші грають в спрінфілдську рулетку зі своєю зовнішністю і дозволяють цим підліткам робити з собою все, що заманеться. Люблю такі моменти в сімс два. Це настільки жизненно, просто прийшла власниця салона, усілася во власне масажне для ног крісло, балакає з відвідувачками. Інші працівниці теж байдикують, одна дивиться телек, друга думає, яку б їй каву зробити. Щось обговорюють, якась клієнтка невдаха. Чекає, коли хтось до неї підійде. Хтось тут знову провалив попитку допомогти Джиммі. Но вона зараз все виправить. Я не знаю, як Джиммі ще має довіру до цієї Поліни, що <laughs> як він ще не, не розувірився в цьому. Ей, дівчата, не сваріться, не сваріться, ви що, ви ж колеги. А ну все, тепер точно все буде нормально, тому що коли вилазить такий екранчик, то ми знаємо, що нічого вже не піде не так. До речі, як їй ножиці і пудра допомагають виправити те, що сталося, якщо йому просто треба умитися. Вона або запудрює цей попередній макіяж, або здирає його лезами ножиць. Але головне, що клієнт задоволений. Ох, ну і Поліна була б не Поліна, якби вона не скріпила цей успіх харасментом Джиммі і встановленням авторитету над ним. А у цього, головне, ніколи так не захватить в бойовий захват, тільки компліменти йому отвішує. Блін, хто це таке ре? О боже, невже Поліна... Блін, тільки сказала про це, а Поліна вже встановила свій авторитет над цим чувачком. Але все-таки, що це за... А, все. Це чисто, коли всі в офісі вже тобі задолбали, і треба якось уєдинитися. Тим часом подруга чекає з витягнутою рукою, коли хтось їй зробить манік. Але Віка просто couldn't be bothered. Вона спілкується з іншою вообще клієнткою і їй вообще пофігу. Ну, і тут у нас все ще брачні ігри приматів происходять. І тільки Ясунь, останній чесний працівник, чухає подмиху так, ніби від цього залежить його життя. Добре, що це не комерційний проєкт, і мені байдуже, чи вони щось зроблять. Поліна сьогодні просто невгамовна, вона відкрила ачівку харасить співробітника. І нарешті ця жінка Кіра, здається, її звати, Кіра Сміт, отримає свій довгоочікуваний манікюр. Всього лише восьма шістнадцять, вона просто прочекала чотири години на цей appointment з витягнутою рукою. І ми дали їй гарні фіолетові нігтики.
І побалакали з нею про роботу. Да, Поліна, ти прям взагалі hard worker. Я довго не могла понять, що це за значок, а це в Америці вони типу свій пропуск пікають. Новий день, нові спроби зробити манікюр. Цього разу вроде все працює, ну, тому що Поліна selectable. І ми цій дівчинці зробили такі ментолові нігтики. Блін, у нас тільки одна мастериця, так що, вибач, подруга, тобі доведеться почекати.
Sibador?
Ти розумієш, що манікюр – це мистецтво?
Kebabala Nachona. Kintoshi.
Ні, я не розумію, ту херню, яку ти мені зробила, важко назвати мистецтвом.
Chamuka.
О, Ясунь дорвався до манікюра.
Bisogich. Gozipsar? Kifalo Shonda?
Він покаже всім цим Полінам і Ліліанам, які постійно встають, і Вікам, як правильно працювати.
Stomi. Kibador? Nitoga. Kashaluzi.
Якщо зараз хтось не підійде до цієї подруги в рожевенькій футболці, вона закине нам мінус зірку.
Tokabador. Ostafasha.
Вона що це жорстко загублена. А Клавдія взагалі, ну їй байдуже, вона читає собі журнальчик. З якимось Ейсом Вентурою чи хто там. Ого, цю дівчину звати Хто я? І чому вона пішла сидіти чекати в залі очікування, якщо всі вільні? Може, вона хотіла піти до Ясуня? Ща Поліна все цій тьотьки пояснить. Пізно, вона вже мінус зірку кинула.
Ibo Chanza. Falosaka.
І все, вона передумала.
Kipo. Ah.
Щас тобі покажуть оверпрайснутий набір для манікюра.
Shoma Faso.
Він бідолашний Ясунь і, і вообще всі, всі бідолашні, хто приходить в цей, в це місце.
Kue Florsha. Luko. Sangforbi.
А ну так, дивимося, там взаді дівчина, яку звати Хтоя, вирішила принести свою красу в жертву Ліліаниним навичкам.
Kibble Stosha. Mukabala.
Де синді віки не ноготки.
Koranza.
О, чорт. Що ж? Це спрінгфілдська рулетка.
Tamochota. Lucky Joe.
Клавдія продовжує читати журнальчик, все йде за планом у неї. Мені подобається, як Саша встала і пішла, типу її взагалі не злякало то, що зробила з хто їй.
Kibo. Overload.
О, там дідусь мені подобається, він не сується на небезпечну територію, просто сидить під стіночку, щоб ніхто не помітив, і жре чіпси. Що ж, ти створила монстра. От тому на, в тому відео про вечірку в басейну Саша виглядала отак от.
Що ти там вибираєш, бабуля? Тобі, ну, гірше вже тобі не буде.
Board.
Соглашайся сразу. Сідай в крісло і опусти всі страхи.
Hmm.
А тут колись буду продавати ці парфумчики, але поки що не можна, тому що Клавдія мерка. І це буде якось не дуже класно, коли у, у керівниці міста є бізнес.
Yasko? Gimbles Orgat. Alamo. Shivalano. Wibbly bonga.
А ну-ка, що ж зараз Віка проведе з цією бідолашною жінкою?
Lactaparabo.
Мене так дратує ця спідниця, точніше її тривимірна тінь. Я буду вважати просто, що це панчохи. Ура, з нею все гаразд.
Seki Jovano.
От Віка на свої бабки працює, а цю Ліліані, можливо, треба понизити зарплатню.
Renix. How's a proom? Shalomba. Yazako? Shalamo. Shivalano.
Ця бабуля, ну, така красотка. Вона що, ну, вона взагалі прийшла красивіше, вона вже не буде.
Lanuchima.
О, всі вибирають кофічку нарешті.
Hmm.
Ну, ладно, вони просто вибирають фігню, яку там поставила, але оскільки вона високо, вони усі ми, як свині, не можуть дивитися нагору.
Koja Yabada. Hmm.
Виглядає, ніби вони вибирають собі каву і правильно роблять.
Alano Chuga. Kojovolomaba?
Її звати Яве.
Chora.
І вона вже майже готова до того, щоб, до того, щоб сісти в крісло.
Kidoza or the Plashu. Wipsaj?
Я не думаю, що це був правильний вибір. Краще тікай звідси.
Quijo Zalod.
Да, в руках Ліліани не пропадеш.
Kibochovo Kolopad.
Клавдія сьогодні взагалі вставала зі свого стула? Вона там з самого ранку вже... Опа.
French way.
Нічого, ну ти сама сюди сіла, ти ж знала, що на тебе чекає.
Yishafom. Kimorbi.